Володимир Зеленський доручив розробити новий план оборони України за оновленою структурою. Відповідний наказ президент надав Кабінету міністрів. Розробкою має займатися уряд за участю СБУ, Служба зовнішньої розвідки України та Нацбанку. Новий план мають внести на розгляд РНБО. Пане Іване, поясніть, будь ласка, це щось, ну, я не знаю, унікальне, нове, і чому саме зараз ми маємо розробляти новий план оборони України? У нас вже існує вже якийсь план, за яким ми діємо, в принципі. Чому зараз якісь зміни треба вносити?
Ні, ну звісно, що він є. Звісно, що він є, але він повинен бути удосконаленим. Якщо не можна удосконалити, треба новий. Це як софт. Софт на телефоні. Ну, окей, там одне оновлення, друге, третє, 25-те, а потім рано чи пізно, ну так, все, не можемо робити заплатки, треба щось нове. І тут долучаються ось ці установи, про які ви сказали. Зрозуміло, що не можна казати, Нацбанк буде головним. Звичайно, що Нацбанк, він буде там десь допоміжним. Так само служба зовнішньої розвідки, служба безпеки, вони будуть в кожному в своєму аспекті. Наприклад, СБУ останнім часом бере на себе роль в протиповітряній обороні. Здавалося б, господі, де СБУ? Це ж контррозвідка, шпигуни, диверсанти, але СБУ долучається до протиповітряної оборони, дрони-перехоплювачі, це все є, спецпідрозділ «Альфа», вони працюють, тому якийсь сегмент.
А про що це говорить, якщо СБУ зараз залучається на такому етапі?
Це говорить про те, що у нас не вистачає сил. Тобто всі органи повинні бути долучені до того, щоб збивати всі загрози. Ну, давайте про кількість скажемо, щоб було розуміння. У 2025 році по території України росіяни запустили тільки великі дури, шахеди, герані, ну це всі обманки, 55 тисяч дронів. 55 тисяч дронів було запущено. Це орієнтовно виходить 4,5 тисячі дрона на місяць. Це величезна кількість. Згадайте, коли був період, я постійно згадую, березень 24-го 500 штук було. 500 штук за місяць. Тоді здавалося, це просто щось нереальне. Зараз 4,5 тисячі з прогнозом на 6 тисяч десь до червня місяця 26-го року. Вони можуть це зробити. Хочемо вірити, що не вдасться, але вони можуть. Повинні всі органи долучатися до протиповітряної оборони, збивати, плюс виявляти місця запусків таких безпілотників і ракет, щоб можна було на етапі підготовки, як тільки вони готуються в Брянській області, ударити на упередження і знищити там якусь пускову установку.